Сьогодні у нас 12 квітня 2024 року, 7 година 53 хвилини, сьогодні п'ятниця. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам, а хитрожопим, хитрозробленим покидькам, які мене оточують, які знахабніли і збагачуються за рахунок інших, показувати, хто є хто, бо це дуже важливо. Бо якщо не я, то їм ніхто не покаже і ніхто їх не навчить уму-разуму. Що красти і забирати чуже під час війни — це не по-людськи якось. І забирають вони чомусь не в тих, у кого потрібно. Чому так відбувається? Бо вони такі ж самі покидьки, як і ті, хто їм допомагає, і хто їх кришує, і хто їх, коротше, хто їм допомагає. 58.
А руйнують вони в основному життя тим людям, яких свого часу перетворили на рабів цієї корумпованої системи, які все своє життя зранку до вечора їх обслуговували, а вони їм брехали в очі і тішилися тим, що вони нібито умніші, ніж ті, кого вони дурили. Але вони дуже сильно помилялися, бо вони заплатять дуже страшну ціну за те, що робили. Так що, але в любій ситуації потрібно залишатися людиною і показувати гарний приклад своїм дітям, які після нас залишаться в цьому світі.